Давайте поговоримо про Марія їсть кавуни. Марія та кавуни. Нам потрібно пройти цей рівень вправо, потім вверх, вліво і отако змійкою рухатись. Але є певний нюанс, що на одному етапі ми збираємо кавуни, на іншому ми не трогаємо кавуни. Є декілька варіантів проходження. Я викладаю цю штуку з цієї сюди, для того, щоб вона не затулялася, коли ми відкриваємо команди. Оскільки воно відкривається і затуляється, і незручно виставляти команди. Зручніше, коли воно отут. От. Це один момент. І давайте почнемо робити. Перший кавун, він пропаде, якщо я піду вправо. Значить, пишемо їсти кавун. Ну, давайте подивимося. На їсть кавун, їсть кавун. Чудово. Перезапустити буде все спочатку. Тепер е, ми можемо піти декількома шляхами. Давайте зробимо це вручну. Після того, як вона з'їла, треба піти вправо. Вона пішла вправо. Тепер, що треба зробити? Знову з'їсти кавун. Знову з'їсти кавун. Давайте подивимося. Вона знову з'їла кавун. Після того, як вона з'їла кавун, що треба зробити? Піти знову вправо. Так. І таким чином треба зробити декілька разів. Тобто ще чотири рази. Але тільки три, три рази вправо. Ну, в общем. Їсти вправо. Це був перший раз. Знову їсти вправо. І знову їсти. І, можливо, це останнє, але ми перевіримо. Давайте включу турбо. Недостатньо. Значить, ще ми рухаємося вправо і їсти кавун. Вправо і їсти кавун. Це приклад команди е, вручну. Ми його залишимо в цій стороні. Але потрібно використовувати повторення. В даному випадку оці блоки, е, ми їх будемо робити ось таким чином. Їсти і вправо. І вона буде робити за скільки разів? Їсти вправо один. Їсти вправо два. Їсти вправо три. Їсти вправо чотири. Їсти вправо п'ять. Їсти, а вправо не можна. Шостий раз не можна. П'ять разів це точно. Бо вона затараниться вправо. Давайте покажу. Поки не буде тарана. Ось. І останній раз просто їсти. Якщо я піду вправо, буде помилка. Давайте поставлю шість разів, щоб ми цю помилку побачили.
Я не можу рухатись праворуч. І програма на цьому зациклиться і зупиниться. Тому, знаючи цей момент, ми пишемо п'ять разів і вказуємо, вже знаючи, що то буде наступний після цих процедур, повторень, треба буде просто з'їсти. Далі ми повинні повернутися назад. Як вам зручно. Хочете вертайтесь тако, а потім вгору. Хочете вгору, а потім вертайтесь. Нема різниці. Е, тепер, е, значить, зараз я зосереджусь, вернутися треба. Отже, вернутися можна знову. Ось таким чином. один, два, три, чотири, п'ять. І таких п'ять штук. два, три, чотири, п'ять. І ось вона вернулась. Вернулась, вернулась. Але в даному випадку це один тип програмування. Але нам треба рости в програмуванні, тому ми будемо використовувати повторення, оскільки вони дуже часто фігурують взагалі в житті програміста, і вони спрощують життя. Ви написали кількість разів, скільки? Одна команда, дві команди, три команди, чотири команди, п'ять команд. Вони всі однакові. Значить, якщо вони йдуть всі підряд, можна використовувати ось так. Типу, ось такий короткий код. Якщо було б тридцять разів, ви б це робили максимально просто. Там був такий рівень стрибати тридцять разів. І ви собі ввели і не робите двойну роботу. Тому ми продовжуємо. І зараз подивимося, чи вона повернеться. Повернулась? Повернулась. Типу, хочете так, хочете так. Але звертаю і наполягаю, що потрібно використовувати повторення, оскільки далі і далі буде складніше робити без повторень. Треба зараз їх починати роз-, розминати в себе нові інструкції. Тепер після цього нам треба буде піти вгору на один раз. Ну, тут нема повторення. Просто підемо один раз. З'їсти кавун, так? З'їсти кавун, бо вона в позиції їсти кавуна. І потім знову піднятися до гори. Піднятися до гори. І тепер я хочу зазначити, що знову перед нею та сама ситуація. Вона стоїть на початку рядка, так само, як стояла вона ось тут. І знову треба йти вправо. Тобто нам хотілося б заново цей код не писати, або, ну, скажімо так, в мене вже є. Дивіться, якщо я його вставлю отако. От я його вставлю, трошки зменшу. І вона з'їсть ці кавуни. Ну, щоб не вставляти. А потім при потребі повернуться назад, так? Оце вручну. І вона повернулася. А потім можна це додати знову. Але я розумію, що ці штуки потрібно відкривати раніше. Значить, в нас є мої процедури.
Назвемо його будь-якою назвою, але щоб назву його тут більш по задачі. Ми окремо блоки назвемо і будемо використовувати свої. Отакий буде свій блочок, якого немає в цьому. Це свої блоки, вони отут будуть світитися. Я його назву пройти рядок. Рядок вправо і їсти кавуни. І тепер в мене є отака штучка. Тепер е, в нас є... Далі ви зможете продовжити повторювати вручну, витягувати повторення чи вручну, як вам подобається, але я наполягаю, що краще вивчати отакий підхід, якщо можливо, якщо можливо. Якщо ні, то повторення, якщо ні, то вручну, і ви з часом зрозумієте, що вам не вистачає розуміння в повтореннях. Давайте ми попрацюємо. В нас є оця річ, і вона відповідає їсти кавуни і йти вправо. І я його заміняю. Давайте подивимося, як воно відображається. Тобто виконується оцей рядок, оця команда, цей блочок. Тут стоїть тільки один. Деякі учні кажуть, отако ховають і показують типу таку магію, що один блочок, який виконує стільки задач. Ну, насправді воно тут сховано. Ось. Тепер нам треба вернутися назад. В даному випадку зробимо ще одну процедуру, витягуємо ще один блок, і буде називатися просто повернутись вліво. Назвемо його так. І нажимаємо на кулачок. Ось, і в нас є отака штучка. Сюди ми додамо нашу повернення. Це ще одна така річ. Тобто після того, як ми пішли один рядок, так, ми повинні повернутися. Така більш розумніша фраза. Виконується перша, потім виконується друга. Далі нам не вистачає рух вгору. Давайте ми зробимо, перед, ну, скажімо так, залишимо його так, як воно тут є. Не будемо ускладнювати. І тепер нам знову потрібно піти вправо і піти до кінця. І ми можемо використати знову тут, пройти рядок вправо, або знайти його ось тут. Вони тут будуть відображатися, з'являтися. На початку їх немає, поки ви не витягнете оці блоки, не назвете їх по-другому. Ось, тепер давайте таким легким чином я можу керувати вже як роботом по-справжньому. І можу ось тут додати, повернутися назад. Більш розумніше вказувати, не робити таку нудну роботу. І далі нам треба знову рухатись вверх. Да? Типу нам рухаємося вгору. Так само, як ось тут цих три команди. Їх теж можна зобразити через ось це, але я це вже не буду робити. Піти вгору. Так.
І тепер в мене залишається знову пройти один рядок. В мене є вже ця команда пройти рядок з кавунами. І я просто вставляю. І тоді програма коротка, зрозуміла. Ну, можливо, не відразу, але от таким чином вона повинна працювати. Але це ще не кінець. В нас є повторення. Оцей останній рядок не повторюється, а оцих два повторюються і один за одним. Ось таким чином. Один в один повторюються команди, тому ми можемо зробити повторення двічі. Ось таким чином. Повторення двічі. І в кінці завершальний рядок просто без повернення. Давайте подивимося. І в нас буде отака річ. Це саме розумне і саме якби правильне проходження. Ну, якщо вам вдасться, будь ласка.